Веземо килим на мийку до району. Це 30 кілометрів від села. Ну нічого, зараз проїдемо. Хочу сказати, пишуть мені, що класний контент, мені більше підходить в селі. Ви знаєте, мені підходить і в селі, і в місті. У мене з цим проблем нема, я універсальна жінка, знаєте. Я і баба, я <laughs> і так далі. Коротше, ну що робити? І в селі знаю жити, буду все вам робити. А де зараз їхала на тракторі, зараз у крузакові. Мене це взагалі нормально, все, одягнулася, їду туди, і зараз ще до вечора, ще трошечки дощ пройде, бо почав йти дощ, і знову до роботи. Я село люблю, а місто ще більше. В місті більше перспектив для роботи, для всього. А у селі напахатися і просто віддихнути. Все. Я вже у районі нашому, вже дивлюся, килим здала, буде стиратися, що я не хазяйка чи що. Я б його, може, і постирала, але я згадала, що я у лікарні і думаю, зараз застудюся руки, ноги, знову буде то саме. То вирішила, ні, йду зараз по магазинах. Так, я по всіх своїх точках, копієчка, по всіх цих дешевеньких магазинах об'їхала, купила всі ті штучки, там що треба, якісь бумагу туалетну, коротше, на кухню, ці, на стіл, такі дрібниці, все вже купила.